Ніколи не викидайте шкурки від пармезана. Зараз я покажу вам, що можна з них приготувати. Коротше, друзі, якщо у вас є шматочок пармезана, то отак от обріжте шкірку. Пармезанчик в пасту натираємо, а шкірку, дивіться, що робимо. Беремо оцей верхній шар, ми обережно зрізаємо. Підчистили, дивіться, у вас має бути отака от шкірка. Оцей воск ми викидаємо. А це скарб, друзі. Оце можна порізати на менші шматочки, отакими прямокутничками можна зробити їх. І на пергамент оці шкірки від пармезану. Тепер, друзі, мікрохвильовка. 2 хвилини і буде магія. Дивіться, яка краса. Хо-хо-хо! Погляньте на ці крекери, на ці чіпси. Поки вони гарячі, їх треба розділити на шматочки, да, як вони були. І даємо охолонути їм буквально декілька хвилин, і можна куштувати. Шкірки охололи. А тепер послухайте. Угу. Виходять справжні чіпси з пармезанових шкірок. Вони мають смак звичайного сиру пармезан, солоненькі, дуже-дуже смачні. Це супер. Так що, друзі, зберігайте рецепт. А мені, як завжди, вподобайку і дякую в комент.